Миргородська громада досі оговтується від наслідків атаки ворожих дронів «Камікадзе», яка відбулася в ніч з 19 на 20 липня. Тоді на території приватного сектору міста були пошкоджені станція технічного обслуговування автомобілів, автомагазин і домогосподарства. Пожежа, що виникла внаслідок російської атаки, зруйнувала справу життя приватного підприємця Сергія Шуби. Шахедом було зруйновано майже все майно.
Було втрачено запасні частини від автомобіля, весь товар, три підйомника транспортних засобів, інструменти та приспособи для проведення ремонту автотранспортних засобів, речі особистого вжитку, комп'ютерна техніка та оргтехніка. Було і багато іншого цінного майна.
На цьому СТО ремонтували автомобілі, починаючи із 2006 року. З початку повномасштабного вторгнення майстри підготували до роботи не один десяток машин для наших військових. Тепер там лише зруйновані будівлі та згорілі автівки. Досі тривають роботи з розборки завалів. Як розповіла Світлана Кордюмова, Сергій Шуба як приватний підприємець працював офіційно, своєчасно сплачував податки і збори до бюджету. Чоловік забезпечував родину самостійно, але нині він залишився без улюбленого місця роботи. Тож родина просить небайдужих допомогти фінансово, аби була змога жити, відновити бізнес і надалі ремонтувати автомобілі жителів громади.
На сьогоднішній день він один являвся основною статтею доходу своєї сім'ї, оскільки його жінка зараз знаходиться в декретній відпустці за малолітньою дитиною. В разі, якщо маєте можливість, просимо фінансової допомоги. Дякую.
Нагадаємо, станом на зараз у Миргородській громаді працюють програми відшкодування лише за пошкоджене чи знищене житло. Відновлення комерційних будівель влада не фінансує. Тож, якщо маєте можливість і бажання допомогти Сергію Шубі та його сім'ї, реквізити на екрані.